Та да, ти вже і так нічого не побачиш. Хай тільки не буде коропа. Вася, не про тебе.
Всім доброго ранку. Сьогодні я з товаришами вибрався на таку красивенну річку. Називається Дністер. Знаходимося ми майже в самому низу, ну, в самій дельті Дністра. База називається Білуга. І будемо рибалити сьогодні на фідер. Хлопці короповиків накидали. Глибина в місці ловлі десь так 6, 5-6 метрів. Течія така невелика присутствує. Зловив вже одну тараночку, просидів всю ніч, але крім такої тараночки сантиметрів 10 я нічого не побачив. Ну, вона клювала в заброс, але однокаліберна. Питався я достучатися до подлящика, нічого в мене не вийшло. Взагалі його ні соплей на льоски, ні подлящика. Коротше, одна плотвічка, оце, таранинка одна і капець. Викидав кілуху корма почти з горохом. А, кстати, по корму. По корму у нас сьогодні всіми любимий зварений горох половинчастий. І обична магазинна прикормка. Обична прикормка, смак спеції, монтаж Патерностер, леска 0,18, поводок сантиметров 60. На 10 гачку ставлю об'ємні насадки, тому що багато мелкої риби. Дистанція, не помню, ще не. По дистанції так вийшло, що я вчора знайшов перву бровку, став на ній, але це місце принесло мені, ну, один дріб'язок. І я навмання кинув так подальше, закліпсувався далі. І от стою поки на цій дистанції, десь метрів 50 десь так. І воно тільки закинув, 4 опарика, вже маємо якийсь контакт. Вон Юрка вже достає на свої снасті, зараз буде перенаживлятися.
Риба стоїть щільно, риби тут дуже-дуже багато, але сьогодні в мене проблема буде не як зловити рибу, а як відсіяти оцю всю дрібноту, яка тут зібралася. Зараз щось будемо пробувати якось. Так, працює зараз у мене три опарика. Ох, корм зволожився за ніч, так у мене добре, добренно. Зволожився корм. І риба на гачку. Будемо надіятись на те, що підійде і підлящик. Отака ось срібляста рибка. Робоче місце, одна вудочка, відро гороху. Зараз замішаю собі прикормку. Піночка опарик, красний черв'ячок. Так, що, задача наловити на дюшку. Буде у нас сьогодні дюшка на березі Дністра. Боже, дивіться, яка просто благодать. Яка благодатна погодка. І клювака. І таке клювання просто. Та ні, я сейчас уже буду, вже на таке сів буду. Сейчас. Буду. Не, ну он щось хищник ганяє, бачу. Ну да.
Така рибочка. Дуже страшна рибка. Так, така велика. Так, ось така тараночка, просто клює в закид. Треба якось придумати, як від неї ізбавлятися. Так що, продовжуємо наші експерименти. Додаю пробкою горох, зажимаю, ну, роблю пробочку, зажимаю по бокам сипухою, щоб не пилити на точці, щоб не збирати дріб'язок, якого тут повно. Ставлю бутерброд. Зараз відправляю на точку. До речі, зараз буду, мабуть, міняти дистанцію, буду старатися закидувати аж туди, ближче до того берега, під ту бровку. Хочу перевірити максимально ту дальню дистанцію. Ну, попригати по дистанції хочу, може, десь і знайду якусь таку рибну тропу більш-менш залікового розміру. Ось такі от в кавичках трофеї просто ламають кінцівку вудлища від своїх жвавих клювак. У такої риби тут просто тьма стоїть. Просто стіна. Дуже велика кількість дрібної риби вражає просто своїм таким хаотичним кльовом, дуже активним. І відправляємо куди треба. Тільки закинув, зразу клює.
І клює. Отака от дністровська тараночка. І опять отака маленька рибка, все. І під той берег.
Ви просто подивіться навкруги, яке блакитне небо, біленькі хмарки та легенький вітер.
Така срібляста рибка.
Вода прозора, немов сльоза. Дана локація принесла мені дуже-дуже багато клювак. Маленька срібляста рибка не соромилася подарувати клювання та підійти, звабитись на мою насадку. Я перепробував все, що в мене було, різна довжина повідця, різні гачки та різні експерименти з моєю насадкою, різні дистанції. Срібляста рибка взяла мене в полон, і відбитися від неї у мене не вийшло геть. Коли я їхав на цю риболовлю, особий акцент я і снасті підбирав для ловлі підляща та ляща, але мимо. Трошки промахнулися з локацією. Після довгої риболовлі, закидів на дальню дистанцію, різних експериментів, я зрозумів, що відбитися від цієї рибки зовсім не вийде. І я прийняв рішення власноруч добиратися на Одесу автостопом.